Спорами та поглядами та інтелектуальними тезами неможливо перемогти в час панування властивості суду в людині. Тобто, коли у мене стан неприємний, то Рабаш пояснює, що е, розумова робота тут не допоможе, тому що на власні очі розум, усі мої знання – це знання егоїстичні. І все, що каже мені розум, то це в інтересах мого егоїзму. Я повинен його правильно використовувати для підйому. Ось він пише далі. Виходить, що людині немає чого іншого й робити, як тільки приєднатися до книжок та їх авторів, що займаються бажанням віддачі, ну тобто до кабалістичних книжок. І тоді пробуджується в ній властивість милосердя. І тоді, само собою, без жодних зусиль, вона прагнутиме до духовного. Дивіться, без жодних зусиль. Ми з'єднуємося з матеріалами, які нам залишили кабалісти, які вивчили досконало, що значить бути милосердним і що значить любити. І просто читаючи те, що вони нам пишуть, ми починаємо відчувати це всередині своїх почуттів. Ми таким чином вчимося. Прочитав рядочок, у мене всередині щось відгукнулося, я щось відчув.